Українці скуповують виробників м'яса в Іспанії. Наша ряба купила другого за величиною виробника курятини та свинини в Іспанії групу Uvesa, яка контролює тут п'ятнадцять відсотків ринку та є одним з лідерів харчової промисловості. Наразі відомо, що українці купили сорок один відсоток акцій і на цьому не зупиняться. Незрозуміло лише одне: чи то українці їстимуть іспанське м'ясо, чи то іспанці українське. Чим же володіє іспанська компанія, що так зацікавила нашу рябу? Їй належать чотири пташники, два підприємства з переробки м'яса птиці, ферми з відгодівлі поросят та чотири комбікормові заводи. Засновник української компанії «Миронівські хлібопродукти», якій і належить марка «Наша ряба», Юрій Косюк заявив, що українці підсилять іспанську компанію своїм досвідом та найсучаснішими технологіями, а також допоможуть масштабуватися та виходити на нові ринки Європи та Близького Сходу. Звучить дуже гарно. Як вам така угода між українцями та іспанцями?